Сьогодні ми вшановуємо пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. 28 років пройшло з того часу, коли наш народ став свідком величезної техногенної катастрофи. Працівники міліції, як і інші силові представники силових структур, Збройних сил, МЧС, першими кинулися, не рахуючись своїм життям, не думаючи про наслідки на те, щоб десь локалізувати цю катастрофу. Багато з наших співробітників не дожили до сьогоднішнього дня. Тому честь їм і хвала, і завдячуючи їм, ми маємо на сьогоднішній день право на життя.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу.
Господь з тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плід утроби твоєї.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
З тобою, благословенна ти в жінах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса.
Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди
Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
Слава Ісусу Христу! Високо наша маленька жертва Господу, котрий вмер в вертепі. І хай буде ця наша маленька жертва, будуть мати якесь слово. Бо як колись, ну не колись, незнищена система. І нині ця система, вона не має майбутнього. І ми не як розшматована навіть церква, релігія, слово латинського походження, український народ. І сама страшніша нині ракова пухлина під назвою іншу трагедію. Ми маємо другу чорнобильську трагедію, духовний чорний і сестри. Донині ця система, ми їй ще не зламали хребет, донині нам не повернули. Любі браття і сестри, пам'ятаймо, що найстрашніший Чорнобиль – це в третьому, 47-му їли мертвих дітей. Це було страшно. Но нині духовний при краватках професори в Росії, я дивився, ми висловлюємо найщиріші співчуття тим, свічка скапує воском сльозами.
Ми нині в молитві просимо Господа, вже досить нам тортурів і Сибіру, хоч власну гідність, люди, збережіть, поставте свічку і не допустіть знов Каїна, бо він зруйнує віру. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І слава чорнобильським героям!
Господи. Катастрофи та громадськість міста помолитися і покласти квіти до пам'ятної дошки, що